Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде телефон LG кнопочний. Ось так виглядає. Бачимо, убитий повністю. Відсутня батарея, кришка. Ну, видимо, присутнє золото, позолота. І, як бачимо, безкорпусні КМ. Телефон у нас корейський. Ось така є маркіровка штрих-кодом. Зараз ми ще глянемо плату повністю, скільки на ній цінних деталей. Розібрав я ось так наш телефон, купа пластмаси, тут ідуть посріблені кнопки, тут іде також посріблення та позолота і сама плата. Сама плата, як бачимо, дуже красиво всипана золотом, особливо де кнопки, та безкорпусними КМ конденсатором, які містять платину та паладій. І перевертаємо плату на другу сторону. Тут у нас ще покруче, як там. Безкорпусні КМки і такі жирні роз'єми золоті, як бачимо. Корейці золота не пожаліли. Такий сьогодні у нас був обзор телефона LG. По золоту та КМ конденсаторах він превзойшов багато своїх попередників. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.